Привіт! Канал FitoApoteka, з вами фітотимофєєва. Коли ви мене питаєте, що зараз додати в раціон до своєї їжі, я відповідаю: куркумін – золота спеція. Для чого і чого? Тому що, перше, куркумін, він додає нам гормону щастя, дофамін. Тобто наша спеція куркумін – це такий антидепресант. По-друге, дуже потужна дія куркуміноїдів як протизапальних. Ви не бажаєте, щоб ваш організм дав збій зараз, під час війни. Ви не бажаєте захворіти. Тому куркумін, він антибактеріальний, противірусний і дуже потужно працює на шлунково-кишковий тракт з разом з жовчогінним ефектом. І по-третє, для дівчат. Він дуже потужно і класно тримає гормональну систему. Тому куркумін в їжу. Спеція. Ви її можете купувати, але є одна проблемка. Ото по чайній ложці в день дуже багато треба, тому що метаболізм куркуміна, там треба кілограмами їсти. Тому я топлю за те, щоб ви пили а, дієтичні добавки з куркуміном або таблетки, або капсули. Там все концентровано, і це буде дія пряма для організму. Але що, якщо не можна по м, грошам, то купуйте спеції і чайну ложку в день, і довго всю зиму. Будьте всі здорові, тримайте свій організм. Ну, русня, ви самі знаєте, де повинна бути.